Вітаю на своєму каналі! Сьогодні буду ділитися рецептом домашнього хліба. Тісто я замішую ввечері, залишаю його на ніч в холодильнику, а зранку випікаю. А також поділюся рецептом меренгового рулету з полуницею. Він виходить дуже ніжний та смачний. Обов'язково дивіться, готуйте і насолоджуйтеся цією смакотою.
Для тіста потрібно шістсот п'ятдесят грамів борошна, ще п'ятдесят грамів залиште для замішування тіста. Також знадобиться триста сімдесят мілілітрів теплої води, три столових ложки рослинної олії, одна столова ложка сухих дріжджів, це десять грамів, півтори чайних ложки солі та одна столова ложка цукру. Для перевірки дріжджів у теплу воду додаю всі дріжджі, цукор, сіль і одну столову ложку борошна з загальної кількості борошна. Добре перемішую, накриваю, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. До цієї суміші додаю поступово невеликими порціями просіяне борошно. Добре перемішую впродовж семи хвилин. Тісто також можна замісити і вручну. Поступово додаю рослинну олію. Накриваю тісто і кладу до холодильнику на ніч. Зранку замішую тісто впродовж двох хвилин. Розділяю тісто на дві хлібини, кожна виходить приблизно п'ятсот десять грамів. Та залишаю тісто ще на півгодини для того, щоб воно підійшло. Роблю надрізи та присипаю трохи борошном. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів, випікати приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Якщо хліб починає пригорати зверху, його можна накрити пергаментом. Готовність перевіряю шпажкою. Вона повинна бути сухою. Залишаю хліб охолонути.
My tears, then they started to dry. I found me all I need.
It's just one of those days, feels like you're drifting away. It's just one of those days, feels like you're falling with the rain. It's just one of those days.
Для приготування меренги знадобиться сто тридцять грамів білків. Починаю їх взбивати на невеликій швидкості до появи піни.
Can't see the light, I'll part the clouds.
Додаю щепотку лимонної кислоти, збільшую швидкість і поступово додаю невеликими порціями цукрову пудру, добре перемішуючи.
It's just one of those days, you dig yourself into a hole. It's just one of those days, you just can't take it anymore. It's just one of those days, when it feels like everything is crashing all
Взбиваю меренгу до такого стану. Повинен утворитися ось такий клювік.
part the clouds for you and let the sunshine come through.
Додаю десять грамів кукурудзяного крохмалу і перемішую на невеликих обертах.
If you don't hold me down, we can be strong.
Для зручності приклеюю пергамент за допомогою тіста меренги та обов'язково змазую пергамент трохи рослинної олії для того, щоб меренга краще відійшла від нього.
Be your sunshine. I'll be your sun.
Духовку заздалегідь розігріла до ста п'ятдесяти градусів. Випікаю впродовж двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. А поки меренга випікається, я підготавлюю полуницю. Для цього я взяла триста грамів полуниці і нарізаю її невеликими шматочками. Щоб зрозуміти, що меренга вже готова, треба подивитися на її колір. Вона повинна злегка підрум'янитися і утвориться ось така корочка. Якщо меренгу перепекти, її буде складно скрутити у рулет. Перекладаю меренгу на інший пергамент для того, щоб вона охолонула.
When it feels like everything is crashing all around you and there's nowhere left to hide, but you still can't see the light, I'll part the clouds.
Для вершкового крему мені знадобиться двісті мілілітрів вершків. Вони повинні бути обов'язково охолодженими. Я взбиваю їх до такої густої консистенції і потім додаю дві столових ложки цукрової пудри. Орієнтуйтесь на свій смак. Продовжую ще взбивати до такого стану. Викладаю взбиті вершки, залишаючи край меренги без крему.
You, I haven't thought about you in a while.
I haven't thought about that beautiful smile and how it used to make my heart go wild. Wild, you, you look deep into my eyes, and all I could
Починаю скручувати меренгу у рулет. У мене з одного боку меренга трохи перепеклася, це видно по кольору, вона більш запечена. Тож мені там було трохи складніше скрутити, але все вдалося. Я вже казала, що якщо меренгу перепекти, вона буде тріскатися і погано скручуватися. Рулет треба завернути у пергамент і покласти на дві години до холодильнику.
I need to know that I won't be lonely. I need to know before I call you baby. Baby, I need to know before I call
Для того, щоб прикрасити меренговий рулет, я взяла п'ятдесят грамів шоколаду, додала до нього трохи вершків і розтопила це все у мікрохвильовці.
You're really funny, I can't deny, but I wanna know what goes on inside that wonderful wandering mind. Mind, I know I'll go and try to break down every wall, but I'm not like that at all. I know I make it hard, but I'll never change that. And I know we'd be great, but please, please get this straight. I just really need to know how you're gonna treat me. I need to know if you can really make me happy. I need to know that I won't be lonely.
Усі слова зараз зайві.
Call you baby.
Обов'язково приготуйте та спробуйте.
Baby, I need to know before I call you baby. You seem fine, but how do I know I want you to be mine? How do I
Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!
Sorry, I just have to make sure. I just really need to know how you're gonna treat me. I need to know if you can really make me happy. I need to know that I won't be lonely. I need to know before I call you baby. Baby, I need to know before I call you baby. Baby, baby, I need to know.